дев'ятнадцята година в столиці України і на п'ятому продовжується час новин. У Криму знову палає. За словами мешканців, пожежа виникла у прибудові і перекинулася на приватний будинок на мисі Фіолент. Водночас у соцмережах пишуть, ймовірно, горить один із центрів РЕБ Чорноморського флоту окупантів. Пожежники гасили полум'я, але не загасили.
Боже мой, господи. Как же страшно.
П'ятьох винищувачів не дорахувалися росіяни останніми днями. Учора ввечері сили П П О знищили Су тридцять чотири та Су тридцять. А у п'ятницю, двадцять другого грудня, українські оборонці приземлили одразу три російські винищувачі. Паніці росіян немає меж, а от у повітряних силах Збройних сил красномовно натякнули, яка техніка успішно допомогла уразити ворожі літаки. Лідія Середюк розповість більше.
На Різдво українцям сили П П О подарували збиті російські винищувачі. На Маріупольському напрямку зенітники уразили гордість російської авіації – бомбардувальник Су тридцять чотири. Про його знищення надвечір неділі повідомили у повітряних силах. Згодом підтвердили інформацію про збиття ще однієї важливої цілі – Су тридцять. Йому допомогли від'ємно злетіти над акваторією Чорного моря на Одеському напрямку. Одразу три російські Су тридцять чотири на південному напрямку поцілили декілька днів тому, двадцять другого грудня. Повідомивши про це, командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук зазначив, що це відповідь на нічну атаку дронів. І це стало справжньою несподіванкою для окупантів, які одразу ж почали скиглити, мовляв, цілі збив «Петріот». У повітряних силах натякнули, що справді так ефективно міг попрацювати цей новітній зенітно-ракетний комплекс. І це болючий удар по російській авіації.
Безумовно, цінна машина для Росії, а тим паче пілоти, які там знаходяться, там два льотчика одразу, і в Су тридцять четвертому, і в Су тридцять п'ятому знаходяться. Тому Росія їх використовує для завдання ударів як керованими авіабомбами, так і керованими авіаційними ракетами, такими як Х п'ятдесят дев'ять. Наблизились занадто так до, на, до лінії бойового зіткнення. Тобто, якщо дистанційно, то дистанційно вони завдавали. Тут вирішили дещо далі вдарити, мабуть, і так, таким чином підставили себе під удар. Таким чином зараз можна подивитися за їх реакцією, чи будуть і надалі вони десь на цих напрямках, де несуть втрати, от так себе зухвало поводити.
Після такої успішної роботи української П П О російська авіація не наважувалася підлітати до Херсона ближче, ніж на сто п'ятдесят кілометрів. І тепер значно менше цілитиме авіабомбами та змінить тактику.
Їхні літаки, які вони Думали, що ми не зможемо їх перехопити, що вони зараз знищаться. Це три літаки, потім ще один, потім ще один. Це коштовні літаки, сучасні, вони коштують, ну, Су тридцять чотири коштує по п'ятдесят мільйонів. І якщо ми їх можемо знищити, то, то це означає, що ми отримали додаткові комплекси протиповітряної оборони.
У повітряних силах зауважують, що тепер російська орда активізувала свою розвідку, аби з'ясувати, чим Україна змогла збити п'ять винищувачів за декілька днів. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Добалакався. У Росії отруїли Антона Красовського, екс-директора пропагандистського мовника Russia Today. Загалом він відомий тим, що в прямому етері закликав вбивати українських дітей. Напередодні Красовський розповів про недугу, поширив у соцмережах і світлини з лікарні. Запевняв, що вже почувається добре. Втім, джерела видання «Київпост» в головному управлінні розвідки заявляють, що це повідомлення, ймовірно, поширив уже не сам пропагандист. За даними ГУР, стан Красовського погіршується. Нові правила щодо мобілізації та військової служби Верховна Рада може розглянути десятого січня. Про це стало відомо виданню «Лівий берег» від джерел в Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Тексту документа поки що немає, його тільки обговорюють. Проте нині відомі основні тези. Серед запропонованих змін, зокрема, скасування строкової служби, зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років, нові підстави для звільнення.
Щодо мобілізації, серед інших нововведень, які будуть запропоновані нардепам: скасування терміну «обмежена придатність», тобто військовозобов'язаний може бути придатним до служби або ні.
Крім цього, серед норм є також запровадження зобов'язання для військового командування проводити обов'язкову ротацію на лінії зіткнення не більше шести місяців із визначеним терміном на відновлення підрозділу, повідомляє «Лівий берег».
Здобування другої чи третьої освіти теж не заховає від армії, а під мобілізацію потраплятимуть чоловіки від двадцяти п'яти років.
Нагадаю, що напередодні у своєму інтерв'ю Суспільному міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що вже днями до парламенту спрямують законопроєкт щодо змін в процесі мобілізації. Деталей не поточнив, проте зазначив, що його мета – зробити мобілізацію зрозумілою для суспільства і зробити так, щоб служба у війську не сприймалася як покарання. Україна не готова отримати літаки F шістнадцять від західних партнерів. Про це в етері Радіо Свобода розповів Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. За його словами, наші інженери потребують часу на підготовку. Також це ще слід підготувати і інфраструктуру.
Який є сенс літаки доставляти сюди, щоб вони тут стояли під прицілом у ворога? Ну, треба дочекатися, щоб усе на сто відсотків було готове. І інфраструктура, льотчики, які зараз проходять навчання з інструкторами, а також і інженерно-авіаційний склад. Це, це, це на одне з основних, що, що потрібно для того, щоб завершити процес підготовки взагалі усього, тому що інженери будуть не лише обслуговувати літаки, а і займатися озброєнням.
Війна триватиме щонайменше ще рік. Україна отримала недостатньо далекобійної зброї, аби завдати поразки Росії. Так вважає генерал Бен Ходжес, колишній командувач Збройними силами США у Європі. Визнає, контрнаступ не досяг своєї мети. Без далекобійних систем Збройним силам України не вдалося досягти прориву на фронті. Брак високоточної зброї вплинув на стратегію бойових дій. Україна не могла здійснювати повномасштабні операції, вважає генерал. Не виправдані також і деякі умови для України. Захід вимагає утримуватися від ударів у глиб Росії, але це розв'язує Москві руки. Окупанти розміщують логістичні центри на власній території. Водночас генерал звернув увагу на російські втрати. Збройні сили знищили величезну кількість російських танків, артилерії та бойових машин. Загалом загинули триста тисяч російських військових. Лише за осінь втрати в живій силі становили двадцять тисяч загарбників. Але здобутків немає. Армія Р Ф захопила лише кілька квадратних кілометрів навколо Авдіївки.
Obviously, I was uh, disappointed that uh, Ukraine's counteroffensive did not achieve as much as we had all hoped, and frankly, as much as I had uh, predicted.
Звичайно, я був розчарований тим, що український контрнаступ не мав тих результатів, на які ми всі сподівались і які я прогнозував. Це ми, Захід, зазнали невдачі, а не Україна.
Um, we, the West, failed, Ukraine didn't fail, we failed to deliver what uh, they were counting on in terms of uh, air power, long-range precision weapons, um, other things, capabilities that were
Ми не змогли забезпечити їх тим, на що вони розраховували. Це і військово-повітряні потужності, високоточна зброя великої дальності та багато іншого, що було потрібне для успіху цього контрнаступу.
Протестувальники у Сербії блокують рух вулицями столиці. Учасники акції непокори пообіцяли вдатися до такого кроку і виконали свою погрозу. Одна із вимог протестувальників – погодження перевірки списку виборців. Але сербська влада не пішла на поступки. Прем'єр Сербії Вучич заявив, що ці вибори найчистіші та найчесніші з усіх, а опозиція ніколи не може визнати поразки. Глава уряду, чия політсила стверджує, що перемогла на виборах, обіцяє оприлюднити важливого листа, де йтиметься про вплив і втручання, цитую, важливої країни у виборчий процес у Сербії. Про опозиційні акції у Белграді та до чого тут Росія детальніше в сюжеті Антона Кучеренка.
Сьомий день протестів у Сербії видався вкрай гарячим. З вечора невдоволена юрба вже звично гуртувалась напроти будівлі виборчої комісії. Опозиція натомість закликала до рішучіших дій. Протест перенісся до столичної мерії, а вже там розбиті вікна та бійки з поліцією. З собою протестувальники прихопили прапори Сербії та Євросоюзу, вигукували лайливі гасла у бік влади, намагалися прорватися до будівлі мерії, але їм завадили правоохоронці. Поліціянти залили протестувальників сльозогінним газом, а найбільш активних затримали.
Я перебуваю на своєму робочому місці в будівлі президента Сербії за сто метрів від демонстрантів і частини агресивно налаштованих людей, які все ще намагаються захопити міську раду Белграда. Я хочу сказати вам, громадяни Сербії, щоб ви не хвилювалися. Попри ці події, ми любимо нашу країну, ми любимо наше місто, ми не звикли до того, що хтось б'є нам вікна чи руйнує наші будинки. Не хвилюйтеся, ніякої революції не відбувається, вони нічого не здобудуть.
Очолила протест коаліція «Сербія проти насильства». Скаржились опозиціонери на надмірне застосування сили з боку правоохоронців. Звинувачували уряд у непрозорості виборів.
Єдине, що ця держава мала надати своїм громадянам, це право вільно обирати тих, хто буде керувати країною. Але вони вкрали вибори. Вучич вкрав не один, а тисячі і тисячі голосів.
Під час екстреної промови президент не стримував емоцій. Олександр Вучич таврував мітингарів, називав їх злодіями. Переконував, що ідея протестів зародилася не в Сербії, буцімто хтось ззовні намагається розхитати країну. Але зауважив, що ці наміри марні. Сербія не лишилась наодинці. Натякнув Вучич на підтримку іноземних сил, які, зокрема, сповістили про дії мітингарів напередодні.
Ми кілька днів попереджали, що підготовка до цього триває. Люди не хотіли голосувати, бо знали, що їм не вдасться завоювати довіру суспільства. Ми вже кілька днів говоримо про іноземний фактор. Багато хто вдавав із себе наївного і не хотів ні чути, ні бачити того, що відбувається. Я дякую іноземним службам, які чітко дали зрозуміти, що вони знають про ці події. Вони надали інформацію нашим спецслужбам, які своєчасно відреагували і точно знали, що планують ці злочинці.
Однак які саме іноземні сили має на увазі Вучич, подробиць сербський лідер не надав. Правда викрилась дещо згодом. Як виявилось, у скрутний момент руку допомоги простягнув Путін. Саме російська розвідка надала Белграду дані про наміри опозиціонерів. Співпрацю між давніми союзниками підтвердила прем'єр-міністерка Сербії.
У нас були дані від спецслужб, які попереджали про це. Насамперед, Російська служба безпеки надала нам цю інформацію. Водночас представники західних країн звинуватили нас у поширенні дезінформації та в тому, що це нісенітниця. Вони сміялися і, як сказав президент Вучич, хтось сприймав це всерйоз, хтось хотів допомогти, але багато хто знав і не хотів допомагати.
Протести сербської опозиції не вщухають вже сьомий день. Коаліція «Сербія проти насильства» не згодна з результатами дострокових виборів, які відбулись сімнадцятого грудня. Насамперед опозицію непокоїть голосування у столиці. Коаліція поступилась провладній сербській прогресивній партії. Відставання незначне – лише п'ять відсотків. Але виборчий процес викликав багато запитань. Владу звинуватили у фальсифікаціях. Однак на поступки правляча партія йти не збирається. Про цілковитий перегляд результатів мови не йде.
Вучич готовий перерахувати голоси лише на кількох дільницях. Стриману позицію зайняв і Європейський Союз. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
дві тисячі двадцять четвертий рік українці зустрічатимуть, завдаючи нищівної поразки росіянам. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов привітав українців із Різдвом та додав, що Росія ніколи не зможе реалізувати свої підступні плани щодо знищення України.
Кремлівський терористично-окупаційний режим ніколи не зможе реалізувати своїх підступних планів щодо знищення нашої державності, наших традицій та ідентичності. Українці – сильна нація, яка здатна здолати все на шляху до своєї свободи і незалежності. дві тисячі двадцять четвертий рік – це передусім рік продовження боротьби, героїзму та мужності українських захисників. І зустрінемо ми його, завдаючи нищівної поразки рашистам заради звільнення рідної землі.
Водночас на Росії суд заочно арештував Кирила Буданова. Про це повідомляється в телеграм-каналі московських судів загальної юрисдикції. Зазначається, що начальник розвідки обвинувачується у скоєнні ста чотирьох злочинів, зокрема у скоєнні терористичного акту. Вітання з окопів. Кропивницькі спецпризначенці привітали українців із Різдвом Христовим. Святкове відеозвернення воїни записали із зони бойових дій, де нині продовжують успішно нищити окупантів. Як і весь цивілізований світ, Різдво українські військові зустріли двадцять п'ятого грудня. У святвечір за вечерю захисники запалили окопні свічки, аби продемонструвати єдність із мільйонами українців та вшанувати героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Шановна українська громада, ми, воїни Сил спеціальних операцій, вітаємо всіх українців з Різдвом Христовим. У нас сьогодні така різдвяна свічка. Дай Бог, щоб у вас була мирна, спокійна свічка перемоги, свічка Різдва, яка буде торжествувати перемогу добра над злом. Христос народився. І та коляда буде лунати у всій Україні. Слава Україні! Героям слава!
З думками про захисників і захисниць святкова молитва лунала у Софії Київській. Туди прийшло чимало людей, які вперше відзначали Різдво за новим календарем. Божественну літургію очолив предстоятель Православної церкви Епіфаній. На службі був і наш Віталій Залевський.
Українська колядка в українській церкві Софійському соборі. Божественну літургію проводить предстоятель Православної церкви Епіфаній.
Моляться за перемогу, за наших захисників і захисниць, які замість того, щоб бути у родинному колі, в холодних окопах захищають нашу землю від російських окупантів.
Не в останній момент хлопці стоять за те, щоб ці традиції наші були збережені, щоб ми могли робити в себе на землі те, що ми хочемо, святкувати те, як ми хочемо, говорити, як ми хочемо.
У мене родина вся в окупації, і Різдво без родини – це очередне нагадування, що відбувається в нашій країні, і що, до чого Росія нас довела, і що ми маємо переживати просто через те, що вони існують.
Православна церква України була утворена на Об'єднавчому соборі п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді Московський патріархат суттєво втратив свої позиції в Україні, а понад півтори тисячі релігійних громад та монастирів заявили про перехід до П Ц У.
Церква пройшла визнання світовим православ'ям, церква пройшла значне збільшення парафій і парафіян, які приєдналися, і більше, ви знаєте, що більше тисячі парафій перейшло, незважаючи на певне перешкоджання, яке в той час було присутнє з окремими представниками, які не були щасливі встановлення нашої церкви.
Під час літургії до українців звернувся предстоятель П Ц У. Він подякував кожному, хто наближає нашу перемогу.
Серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла.
Це особливе Різдво по-новому. Більшість українців вперше відзначають великі свята за новим календарем. Раніше питання про перехід на нові дати залишалося на рівні палких дискусій. Нині більшість людей за такі зміни. Віталій Залевський, Орест Пона, п'ятий канал.
З божественною літургією Різдво Христове відзначають у Патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у столиці. Богослужіння очолив глава У Г К Ц блаженніший отець Святослав. Попри те, що двадцять п'яте грудня для українців нова дата святкування Різдва, помолитися до храму сьогодні прийшло багато парафіян. Нагадаю, Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новоюліанський календар із нового церковного року, який розпочався першого вересня. Саме тому дати церковних свят змістилися, а Різдво тепер припадає на двадцять п'яте грудня, що на державному рівні затвердив указом президент України.
Я радію, що ми повертаємось до цього святкування в європейську родину. Відчуваємо тут таке істинну віру.
З думками, щоб нарешті в нашій країні настав мир, щоб всі, хто, на жаль, сьогодні не може бути своєю сім'єю, своєю родиною разом за святковими столами, вчора не зміг бути разом зі своїми також під час святої вечері, щоб вони нарешті всі повернулися додому.
Якнайшвидшого миру світові, який роздирають війни. Ці побажання рефреном звучать у різдвяних промовах політиків і духовенства всього християнського світу. Чимало з них напряму згадують Україну, яка вже друге Різдво поспіль зустрічає в умовах повномасштабного вторгнення. Про основні заяви і різдвяні святкування у світі розповість Нона Стефанова.
Day
Український прапор, і не один, на площі Святого Петра у Ватикані.
in which one nation will not lift up sword against another nation.
Українці і ті, хто підтримують нашу боротьбу до перемоги, серед десятків тисяч вірян.
He's, he read of a day when people will no longer learn the art of war, but instead will beat their swords into plowshares and turn their spears into pruning hooks.
Зібралися послухати Папу Римського. Понтифік виголошує традиційне послання та апостольське благословення «Урбі ет Орбі» з нагоди Різдва Христового.
With God's help, let us make every effort so that that
У промові папа згадав незагоєні рани сучасного світу, побажав швидкого закінчення всіх конфліктів, які нині шматують планету.
My thoughts turn then to the people of war-torn Syria and to those of long-suffering Yemen.
Також закликав відмовитися від використання зброї, позаяк досягти миру нею складно. Понтифік помолився за мир в Сирії, Ємені та Лівані, згадав у молитві конфлікт між Ізраїлем та Палестиною, а також між Вірменією та Азербайджаном.
I think too of the beloved Lebanese people, and I pray that political brothers and sisters.
Запевнив, що шлях до стабільного миру лише через гуманітарні програми.
We are approaching a season of grace and hope that is the Jubilee, due to begin a year from now.
Знайшлося у посланні місце і для України. Папа зауважив, що постійно молиться за мир у нашій країні.
May this time of preparation be an opportunity for the on the baby Jesus, I implore peace for Ukraine.
З очима прикутими до дитятка Ісуса благаю миру для України. Поновімо нашу духовну і людську близькість з її стражденним народом, щоби через підтримку кожного з нас він відчув конкретність Божої любові.
Let us renew our spiritual and human closeness to its embattled people, so that through the support of each of us,
Говорив про Україну у різдвяному зверненні і Франк Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини. Він був в Україні у жовтні дві тисячі двадцять другого, аби на власні очі побачити наслідки російської агресії. І тоді навіть провів в укритті кілька годин, ховаючись від російських обстрілів.
Російська агресивна війна проти України вступає у свою другу зиму. Від осені ми жахаємося звірств, скоєних Хамасом, і жертв війни на Близькому Сході. Цей рік також залишив багато запитань без відповідей тут, у нашій країні. Деякі люди скептично ставляться до держави і політики, а дехто стурбований майбутнім. Ми всі прагнемо більш мирного світу. Я теж цього прагну. І я думаю, що ми ніколи не повинні опускати руки.
Із різдвяним посланням виступає і британський монарх Чарльз третій. Він нагадує про те, що різдвяна історія – це історія служіння Сина Божого світові.
Ісус власним прикладом показав, як любити ближнього, як самого себе. Уранці на Різдво вся монарша родина традиційно відвідує службу у Сандрингемі, графстві Норфолк. Сюди приїжджала на різдвяні канікули і Єлизавета Друга. Зараз цю традицію продовжує і її син.
Різдвяна історія розповідає нам про те, що ангели спочатку принесли послання надії пастухам. Це були люди, які жили серед інших божих створінь. Ті, що були близькі до природи, мали привілей тієї ночі. І в час дедалі більш трагічних конфліктів по цілому світу я молюся, аби ми також могли зробити все, що в наших силах для захисту одне одного. Слова Ісуса більше, ніж коли-небудь актуальні. Ставтеся до інших так, як ви хотіли б, щоб ставилися до вас. Такі цінності є універсальними. Бажаю вам Різдва миру на землі та доброї волі для всіх сьогодні і завжди.
Основні різдвяні богослужіння відбулися надвечір Різдва, а також у досвіта. Вже вдень люди дозволяють собі відпочити. Так у Німеччині клуб «Берлінські моржі» зібрався на щорічне різдвяне купання. Його проводять у Берлінському озері Оранке. Цій традиції понад сорок років. Після купання моржі співають колядок. Нонна Стефанова, Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Боронив державу від окупантів, а тепер допомагає з'являтися на світ новим українцям. Лікар-акушер із Черкас Андрій Зеленько воював у дві тисячі п'ятнадцятому році та дві тисячі двадцять другому. Обидва рази служив добровільно, а нині через сімейні обставини повернувся з фронту до своєї професії. За сімнадцять років роботи в пологовому будинку допоміг народитися майже тисячі українців. Яна Ломаренко продовжить.
Доброго дня. Я до вас на УЗІ.
Будь ласочка, проходьте.
Валентина прийшла на плановий УЗД-огляд. Вона вагітна і вже знає, що народиться син. Лікар Андрій Зеленько контролює стан пацієнтки.
Плід лежить голівкою, голівкою донизу. Голівкою донизу в передньому виді, тобто личиком догори.
Лікар описує здорову дитинку і запевняє пацієнтку, що її стан у нормі. Валентина каже, у фаховості медика впевнена.
На всі питання відповів, відповідно, всім задоволена, дуже вдячна, завжди все Спокійно, комфортно, інформативно, вчасно, і я дуже задоволена.
Вже сімнадцять років Андрій Зеленько допомагає народжуватися маленьким українцям. За цей час прийняв близько тисячі пологів. Зараз працює акушером-гінекологом у пологовому будинку та ще підпрацьовує в двох клініках на У З Д. Каже, покидав роботу лише двічі, коли йшов служити.
Не можна бути байдужим, тому що якщо, як кажуть, яка різниця, то тут України тоді не залишиться.
Перший раз пішов воювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рік служив на Донеччині. Вдруге взявся за зброю у перший день повномасштабного вторгнення. Проблеми зі здоров'ям та троє дітей дозволяли йому не йти. Але, каже, не всидів, щоб зупинити рашистів заради батьків, дружини і своїх трьох синів.
Дружина Яна, Роман, Женя. От. Грішка з нами буває рідко, але ми в хороших відносинах.
Потрапив Андрій до складу черкаського підрозділу тероборони. Йому доручили командування взводом. Після навчань потрапив у пекло війни. Попасну на Луганщині. За місто тоді точилися тяжкі бої.
Це якраз біжу на позицію, по фото, по ходу фотографував. Квітень місяць, тюльпани квітують, бачите, біля цього, біля будівлі. Яка будівля, в якому стані, яка руйнація, тобто е, зруйновано. Тут, наприклад, ось е, від артилерії обвалюється будівля. От прилетіли, падаємо, все взривається довкола. Встаємо, біжимо далі.
Без сну в пекельних умовах Андрій з побратимами стали на оборону. Попасну ворог тоді випалював ущент. Підрозділи, які там воювали, мали колосальні втрати. Андрій теж втрачав побратимів, але, запевняє, не здавалися. Почали відступати, коли стримувати ворожий наступ було неможливо.
На Б М П нам попривозили, скинули ящик чи два малесеньких пасочок. У мене десь і фотографія, звичайно, здається, залишилась, що автомат, грязні руки і пасочка в мене ця в руках малюсінька така, знаєте, от просто воно якось аж боліло і щемило, що вдома свято, а ми, а ми знаходимося там.
Після виведення українського війська з Попасної Андрій воював ще за кілька міст на Донеччині. Згодом тих, хто вцілів із Черкаської ТРО, відправили на ротацію за місцем дислокації. Там Андрій прослужив іще більш ніж півроку.
Я серед ночі, я розумію, що це ненормально, але, наприклад, прокидався від того, дружина в ліжко забрала малу дитину, а я розумію, що я насправді в підвалі Попасної. І що тут біля мене, бійці ж начебто сплять, а що тут дитина біля нас робить? Я в повному жаху від того, що тут дитині не можна бути.
У той час дружині Андрія зробили операцію. Через хворобу ще більше заслабла матір і треба було давати раду дітям. Тож він вирішив демобілізуватися. Відразу вийшов у три місця роботи.
Він в п'ятнадцятому році добровільно пішов служити. Потім в двадцять другому він пішов знову, скажімо так, і вже був командиром стрілецької, стрілецького взводу.
От, тобто, скажімо так, ну, мене точно вразило, як людина, яка могла абсолютно спокійно собі сидіти і, скажімо, все одно приносити користь, працюючи, ну, скажімо, на медицині в тилу. Ну, тим паче, це був його вибір і його рішення, і, ну, скажімо, тут можна тільки подякувати, як би, всією душою.
Нині Андрій поєднує медичну практику з волонтерством, щоб і далі не лише допомагати з'являтися на світ новим українцям, а й підтримувати побратимів на фронті.
І зараз так само бронежилети, шолом стоять, чекають. Дуже надію, що не знадобляться, але ж ви бачите, яка обстановка в країні.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Подаруй військовим зв'язок на Різдво. П'ятий канал продовжує розсилку календарів без цензури дві тисячі двадцять чотири. За виручені кошти ми купуємо рації та відправляємо їх нашим захисникам та захисницям, аби вони завжди мали зв'язок на фронті. Коли ж хочете долучитися і в такий спосіб задонатити на необхідні засоби, а натомість отримати примірник, то зробити це дуже-дуже легко. Киньте донат розміром від півтори тисячі гривень за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Далі напишіть на пошту лист собачка п'ять ю ей. Не забудьте прикріпити скрин про благодійний внесок і зазначити дані для відправлення – ім'я, прізвище, номер телефону, місто і відділення нової пошти. Також є відправка за кордон. Крім того, можна просто задонатити будь-яку суму за реквізитами на купівлю рацій. Завдяки календарям без цензури п'ятий канал вже зібрав шість з половиною мільйонів гривень на зв'язок військовим. І це останнє повідомлення нашій інформаційній програмі. Залишайтеся з п'ятим. Ми незабаром повернемося до вас із розмовними студіями.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.